Думала на свята, я не була свята.
Привіт, мої любі! Я вітаю вас на каналі Українська коса. І сьогодні я вам покажу, як, використовуючи ось такі кільця для нарощування, можна наростити собі дреди та повітряні коси. У мене ось такі повітряні коси і дреди від Lora Studio, це український виробник. Я залишу посилання у дописі на саме ці коси, щоб ви могли, якщо захочете, купити собі. Що мене надихнуло на це відео, це те, що це буде легко для вас, і навіть якщо ви не вмієте плести, ви все одно зможете зробити собі декілька кіс. І тут нам знадобиться затискач, і обов'язково потрібні кільця та маленький гачок. Я вимірюю довжину коси, обрізаю та на температурі 150 градусів запаюю кінчик коси, щоб він не розплітався. Далі я надіваю кільце, і в мене є ще дредінка, я ще на дредінку надіваю кільце, це два різних способи. І закріплюю дред на невеликому пасьмі волосся за допомогою маленького в'язального гачка. Це гачок для піднімання петель при в'язанні, тому ви можете його знайти у будь-якому магазині для в'язання. Як бачите, я затискачем добре затискаю це кільце, трошки оброблюю за допомогою вирівнювача для волосся, і наша зачіска готова. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал, бо я хочу розвивати свій канал. І, наскільки я знаю, в українському ютубі такого каналу на українській мові ще нема. І як бонус я додаю своє фото. Я зробила в такій техніці зачіску собі. Я сподіваюся, що вам сподобалось і це було дуже корисно.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло.